Безбар'єрність в комунікаціях та формування згуртованого суспільства через мову, повагу та спільну дію. Саме цій темі була присвячена сьогоднішня зустріч під назвою «Коли можеш розправити крила», що відбулась у Полтаві. Захід проводився в межах ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». У партнерстві з ГО «Безбар'єрність», радницею уповноваженої президента України з питань безбар'єрності Тетяною Ломакіною, Центром соціальних змін і поведінкової економіки та ЮНІСЕФ в Україні.
Сьогодні на заході ми говорили про безбар'єрну мову, ту мову, яка створює між людьми мости довіри замість того, щоб створювати бар'єри. І сьогодні виступали фахівці з нейроменеджменту, виступали люди з життєвим досвідом, і всі спілкувалися про те, як мова може стати інструментом позитивних змін, яка може вона підштовхувати людей для підтримки, для взаємодії, або вона може руйнувати стосунки між людьми.
Не оминув цей захід і тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської військової адміністрації Володимир Когут, який наголосив на важливості підняття тем безбар'єрності в сучасному світі.
Дякуємо за ініціативу першої леді, за ту роботу, яка вона ініціює і яка, яку впроваджує в частині руху без бар'єрів. Для нас важливо сьогодні приймати, бути активними учасниками цього процесу. І ми сьогодні не просто проговорити про безбар'єрність, і може хтось не розуміє цього сенсу, а внести і зрозуміти правильно, як це трактувати. Це не просто про пандуси, проходи, тротуари, плитку і так далі. Безбар'єрність – це про розуміння і про сумлінне ставлення до кожного з нас.
Серед спікерів заходу представники Полтавської обласної військової адміністрації, територіальних громад, науковці та освітяни. Керівникам громад, які відвідали захід, були передані довідники безбар'єрності.
Сьогодні для тих мерів, які приїхали особисто на захід, ми передали довідники безбар'єрності для того, щоб вони проводили години безбар'єрності і поширювали безбар'єрну мову в своїх громадах.
Для Кременчуцької громади такий довідник отримала заступниця міського голови Ольга Усанова, яка відзначила, що подібні матеріали допоможуть громадам ефективніше впроваджувати принципи безбар'єрності у повсякденну діяльність.
Дуже дякую за такий подарунок і керівництво до дії для нашої громади. Насправді Кременчуцька громада в центр уваги ставить людину. Ми працюємо людиноцентрично. Людина в центрі уваги, дитина в центрі уваги. І поки ви тут були, я вже відправила електронні версії і лекції, і цього довідника, і вже запланувала навчання для наших фахівців. Так що дуже вам дякуємо за таку допомогу.
Під час зустрічі обговорили важливі речі, які сьогодні стосуються кожного українця та українки. Наголосили на свідомій підтримці та плеканні єдності, спираючись на цінності взаємної поваги, інклюзивності та відкритості.
Коли я повернувся з, з війни, Так сталося, що десять суток я не міг вийти на вулицю. Я не розумів чому, але мене туди щось мене тримало, був бар'єр. Потім, уже розібравшись з психологами, поспілкувавшись з хлопцями, я зрозумів, я не хотів питань, а коли закінчиться війна? Тому що я це приймав на себе, що я не зміг це питання вирішити. Я не міг відповідати на питання, ну що, ви там були за гроші? Ну це теж моя біль, і я не хотів на ці питання відповідати. Це є якраз про, про бар'єри. Ми їх повинні людям якось донести, спробувати всім разом попрацювати над цим питанням.
Така зустріч стала ще одним кроком до побудови суспільства, де кожен відчуває себе почутим і важливим. Безбар'єрність у мові, спілкуванні та діях – це не лише про комфорт, а й про майбутнє, в якому Україна сильна завдяки згуртованості та взаємній підтримці. Валерія Лисенко, Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.